Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 5 класу. В сьогоднішньому відео у нас друга самостійна робота, тема порівняння натуральних чисел. Поняття натуральних чисел ми розглянули з вами в попередній самостійній роботі. Ви її можете знайти у відповідному плейлисті на нашому каналі. Сьогодні продовжимо. Стандартна самостійна робота у нас складається з 4 завдань різного рівня складності. Давайте перед тим, як перейдемо до завдань, трошки теорії. Натуральні числа, давайте згадаємо. Це числа, які ми використовуємо при лічбі, починаючи з одиниці, 1, 2, 3 і так далі. Кожне натуральне число наступне в послідовності на одиницю буде більше від попереднього, тобто наступне тут в запису буде 4, потім 5, 6 і так далі, на одиницю більше. І тепер, щоб порівняти два натуральних числа, користуємося наступним правилом. Із двох натуральних чисел буде більше те, яке в оцьому натуральному ряду стоїть пізніше або праворуч, а меншим те, яке стоїть раніше або ліворуч. Іноді для порівняння ще використовують числовий ряд. Числовий ряд з нуля. Ми знаємо, що 0 це не є натуральним числом, але додатні числа у нас йдуть від нуля, далі йдуть натуральні числа 1, 2, ну і так далі. І от якщо число натуральне знаходиться правіше, то воно буде найбільше в цьому ряду. Ну, в принципі, все, що потрібно знати по цій темі. Тепер давайте безпосередньо розв'язуємо приклади. Перше завдання. Укажіть усі натуральні числа менші від числа 6. Дивіться, у нас є числовий ряд. 0, там, так, потім 1, 2, 3, 4, 5, 6. І от нам треба вказати всі натуральні числа, які менші числа 6. Вони знаходяться всі лівіше від числа 6. 0 не є натуральним числом, тому всі натуральні числа, які будуть менше числа 6, ось вони 1, 2, 3, 4 і 5. 1, 2, 3, 4 і 5. Всі ці числа записані в варіанті відповіді Б. Тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді Б. Йдемо далі. Наступне, друге завдання. Укажіть неправильну рівність. У нас є 4 варіанти відповідей, і нам треба знайти, в якому варіанті відповіді записана неправильна рівність. Перше, 798 більше 800. Дивіться, якщо ми складемо числовий ряд з натуральних чисел, у нас що буде? 797, 798, 799 і 800. Ну і так далі.
Тобто у нас 800 стоїть правіше за 798. Тому 800 має бути більше за 798. У нас записана нерівність інша, тому ця нерівність, яка записана у нас, є неправильною, і це буде відповіддю на друге завдання. Тобто правильна відповідь на друге завдання – це варіант відповіді А. Всі інші нерівності записані правильно. Ну, давайте перевіримо. 2105 менше 2106. Зрозуміло, що 2000 у нас, давайте запишемо. Це так, для розуміння. 2104 ряд іде, 2105, 2106, 2107. Тобто у нас 2106 більше за 2105. Або по-іншому ми можемо що? Ні, це не той знак. 2105 менше 2106. Тобто знак записаний вірно. Варіант В. 90 801, а тут 100 тисяч 1. Зрозуміло, що 100 тисяч більше за 90 тисяч, тому знак буде такий, у нас знак записаний коректно. Ну і варіант Г. Тут також що 202 менше 220. Зрозуміло, що 220 буде стояти правіше в натуральному ряду, тому воно буде більшою. Отже, Б, В і Г – це правильні нерівності. У нас в умові питається неправильна нерівність, неправильна нерівність записана під варіантом відповіді А. Тому правильна відповідь на друге завдання – варіант А. Наступне завдання, третє. У записі чисел замість кількох цифр поставили зірочки. Порівняйте ці числа. І є у нас три завдання в третьому, три підпункти в третьому завданні. Підпункт А. 58 і 3 зірочки. Що це читається? 58 тисяч і скільки-то одиниць. А тут у нас 57 і 3 зірочки. 57 тисяч. Тобто у нас що виходить? Група тисяч у нас складається з 5 десятків і 8 одиниць. А тут група тисяч складається з 5 десятків і 7 одиниць. Дивимося, 8 більше, ніж 7, тому ми можемо зробити висновок, що перше число буде більше за друге. Підпункт Б. Що тут у нас? 6 і 2 зірочки. Це що у нас виходить? 6 сотень, невідома кількість десятків і невідома кількість одиниць. А тут у нас 3, 2 і зірочка. Що у нас виходить? 3 сотні, 2 десятки і невідома кількість одиниць. Порівнюємо сотні. Тут 6 сотень, а тут 3 сотні. Тобто кількість сотень в першому числі більша, отже це число буде більшим.
І останнє В. 8 і зірочка. Це значить, що 8 десятків і невідома кількість одиниць. А в другому числі у нас що йде зірочка, а потім 9 і 8. Тобто тут у нас іде що? Розряди які? Невідома кількість сотень, тобто вже якесь число тут не 0, а 1, 2, 3 або далі. Тобто у нас вже є тут сотні. Тут сотень взагалі немає. Тут у нас найбільший розряд – це десятки, а тут найбільший розряд – сотні. Зрозуміло, що сотні більше, ніж десятків, тому тризначне число завжди буде більше від двозначного. І тому ми ставимо знак менше. Двозначне число, яке складається з десятків одиниць, буде менше, ніж тризначне число, яке складається з сотень, десятків і одиниць. Ось такі відповіді до третього завдання. І останнє, четверте завдання. Поставте замість зірочки цифру так, щоб отримати правильну нерівність. І знову ж таки три підпункти. Підпункт А. У нас є запис, що 38 менше 3 і зірочка, якесь число. Тобто 38 менше 30 скількох. Ми тут можемо поставити одну із цифр. Ми знаємо, що цифр у нас всього 10. Цифри це які? 0, 1, 2, 3 і так далі. 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Тобто 10 цифр. Ну, зрозуміло, що у нас кількість десятків однакова, значить більше буде те число, в якого буде більша кількість одиниць. Тут 8, цифра більша за вісімку, тільки дев'ятка. Тому ми поставимо тут 9, і запис у нас 38 менше 39. Це буде вірний запис. Варіант Б. 2, потім у нас що йде зірочка, 64. Менше 2, 1, 0, 0. Тепер запис. Що у нас виходить? 2000, невідома кількість сотень, 6 десятків і 4 одиниці. Зліва записано, справа 2000, 1 сотня, 0 десятків і 0 одиниць. Тобто, щоб друге число, кількість тисяч у нас однакові. Тепер порівнюємо розряд сотень. Щоб число було більше, в нього кількість сотень має бути більше. Тут у нас стоїть одиниця, цифра 1 більша лише за одну цифру, за 0. Тому ми замість зірочки ставимо цифру 0.
Число сотень більше 1, а тут 0. І тому число 2100 буде більше, ніж 2064. От така буде відповідь в підпункті Б. І підпункт В. П'ятизначні цифри, числа у нас тут. Перше число 68 136 менше 66. Це що вже у нас іде? 6 сотень в групі тисяч. Тобто у нас тут розбивається число на дві групи. Так, давайте 136. І тут на дві групи. Ну, група одиниць у нас що тут 136, що тут 136, тому її порівнювати немає змісту. А тут у нас, дивіться, група тисяч. Розряди, які є? Десятків тисяч, тут 6 десятків тисяч і 8 одиниць тисяч. Тут 6 десятків тисяч і невідома кількість одиниць тисяч. Щоб число було більше, треба, щоб ось цей розряд одиниць тисяч був більший. Тут у нас вісімка вказана, цифра більша за вісімку лише 9. Тому якщо ми поставимо ось тут дев'ятку, ми отримаємо правильну нерівність. Як читається? 68 136 буде менше від 69 136. Ось такі відповіді до четвертого завдання. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео вам сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей.